Дружба дитини з домашнім улюбленцем – це не лише гарно проведений час, але й хороший настрій малюка. Тож давайте з'ясуємо, яких тварин найчастіше батьки купують своїм дітям.
Батьки найчастіше купують морських свинок або хом'ячків, тому що морські свинки абсолютно не кусаються. Для дітей вони надзвичайно позитивні.
Разом з тваринами діти починають розуміти необхідність щоденної турботи про рідних і друзів, а також пізнають життя братів наших менших.
У мене є собачка, її звати Док. І я за нею доглядаю, я їй даю їсти, я за нею вбираю, я її мию подеколи. Моє кошенятко.
А як його звати?
Білосніжка.
Боже, яке гарне ім'я. А ти за нею доглядаєш?
Да.
Як?
Ну, я її кормлю, за нею вбираю, ще деколи її мию. У моєї бабки є маленька домашня тваринка, маленьке кошенятко.
А яка? А любиш їй з ними гратися? А як їх звати?
Люблю його Рижик та хлопчик.
А як ти його годуєш? Чим?
Бабка дає мені йому щось покормити, я йому ношу. У мене був папугай, його звати було Чакі. Він коли хотів їсти, він дуже голосно цвірінькав. Коли ми на нього накривали рушником, він тоді був тихо.
Психологи стверджують, домашній улюбленець може навчити дитину відповідально і шанобливо ставитися до оточуючих.
Тварини в житті дитини мають надзвичайно велике значення. Це емоційний розвиток дитини. Дитина позитивні емоції викликають тварини у дитини. Це і інтелектуальний розвиток. Дитина, доглядаючи за тварин, дізнається про їхні повадки, про їхній спосіб життя, живлення і так далі.
У сім'ї лікаря-терапевта переконують, якщо у дитини немає медичних протипоказань, то не варто позбавляти її такого щастя, як домашній улюбленець.
Кішки, собака, вони є дуже хорошими, якби, і психологами. Вони, якщо ти їх до себе приходиш із роботи, нервуєшся, переживаєш або щось таке недобре все на роботі, ти береш ту собачку чи ту кішку до себе притуляєш, і вона якби забирає від тебе ту негативну енергетику.
Я люблю своїх тварин і доглядаю за ними, ходжу з мамою купувати з них корм для них.
Активній дитині краще придбати щеня або спритну декоративну мишку, а більш пасивній – папугу або рибок. Вибираючи тварину для дитини, батькам слід пам'ятати, що домашнім улюбленцям потрібен догляд, то якщо ви до цього готові, не позбавляйте малечу вірного друга.